Ви бачите, зараз іде демонтаж і монтаж металопластикових вікон. Це наша була мрія, яку ми <laughs> чекали енну кількість років, і завдячуючи саме Червоному Хресту, ми сьогодні маємо змогу замінити їх на металопластикові. Ми обслуговуємо в середньому на місяць біля тисячі дітей. Ми щиро вдячні допомозі, які нам надають представники Червоного Хреста. Дійсно, вони стали нам і помічниками, і друзями водночас. Це дві ігрові кімнати, які відремонтовані і відповідають сучасним вимогам. І крім якісної медичної допомоги, ми в спромозі сьогодні надати і комфортні умови перебування дітей в лікувальному закладі. Крім того, ще було відремонтовано два фізіотерапевтичних кабінети. Сьогодні вони сучасні, діти з задоволенням ходять на фізпроцедури і отримують масу задоволення.
We believe that uh, through rehabilitation of the children hospitals, uh, we will impact on the life of the children uh, to make uh, the space more comfortable for them while they are uh, curing uh, in the hospital.
Оце наші друзі. Ми їх дуже щиро любимо, це правда.
Ukrainians are incredible people. Uh, they are very hos- hospitalities and they are always uh, grateful for the support that we provide them. Uh, I enjoy to work with uh, Ukraine people uh, as well as with uh, Ukraine Red Cross.